Привіт. Давай перевіримо чутливість твоєї шкіри. Так? Почнемо з обличчя. Угу. Заплющ, будь ласка, очі. Заплющ очі. Угу. Тримаю їх закритими. Добре. І скажи мені, що ти відчуваєш? М'яке торкання чи гостреньке? Добре? Угу. Приготувалися і поїхали. М'яке, правильно. Угу. Знову м'яке. Молодець. Гостреньке. Угу. Так, очі заплющені. Добре. Скажи, де відчуваєш щіточку? На шийці, правильно. Угу. А тепер ключиця, розумничка. Відкривай очі, дивись на мене. Угу. Слідкуй, слідкуй за предметом. Так. Угу. Віддаляється чи наближається предмет? Наближається, а тепер віддаляється. Знову наближається. Кліпай, кліпай, кліпай.